Мої шанування, друзі, неділя, 16 червня, я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі. Це традиційний ранковий брифінг для вас, сьогодні зовсім ранковий. Він виходить, принаймні, поки пишу, тому що маю ще справи відповідальні, незважаючи, що це неділя, але подекуди війна не знає вихідних, це треба так само розуміти. Але це нічого. Але ми ж маємо з вами обговорити перший день саміту обов'язково. Думаю, що решту продовжимо під час стріму недільного, який традиційно сьогодні так само має бути. Ну і розпочну я із того, звичайно, що це важлива подія, яка зараз відбувається в Швейцарії. Без сумніву, ви знаєте, я своє враження передам, свою емоцію. Коли я побачив ось цей зал, ось цей стіл, так, де збираються лідери, представники делегацій, повноважні представники країн світу з різних континентів. І це все збирає Україна, це все українська ініціатива для того, щоб говорити про український план миру, саме український, а не нав'язаний іззовні, не російський, не китайський, не ще якийсь, то я був дуже приємно вражений, скажу відверто. Чому? Ну тому що дійсно масштаб заходу, його організація, воно вражає. І з цієї точки зору вже ефект досягнуто. Навіть фотографування, де зібралися лідери, в центрі Україна, спільне. Тобто я вважаю, що це вже з інформаційної, з символічної, з політичної точки зору важлива подія, щонайменше саме, якщо ми говоримо про це. І це вже немало, як мені видається. Це дуже важливий момент. Так само. Наступне, власне кажучи, що ж треба сказати. І тому, взагалі, ідея організації, вона правильна, і от перший день показав, що цю подію дійсно, бачите, всі світові ЗМІ пишуть про це, це обговорюють. Ну, як я і казав, звичайно, очікування різні, абсолютно. Хтось каже, що це призведе до посилення тиску на Росію і як наслідок до того, що, в принципі, будуть відкинуті ці всі ультиматуми Путіна, а план буде базуватися на нормах міжнародного права. До речі, щодо ультиматумів, більшість лідерів світових, які були присутні, вони висловилися про те, що такі ультиматуми Путіна неприйнятні, і прочитали сигнали. Ось те, що я вам говорив про те, що Росія грає, Путін маніпулює, Путін вкидає пропаганду, Путін намагається фактично тиснути, Путін проводить потужну інформаційно-психологічну операцію, вкидаючи ці ультиматуми. Воно багато ким було розгадано і названо європейськими лідерами саме тим, що це є пропаганда і шантаж відвертий. Ну от, наприклад, прем'єр-міністерка Італії Мелоні так і висловилася відкрито і сказала, що це все схоже на пропаганду, а не на мирний план. А віце-президент Сполучених Штатів Камала Харріс сказала чітко, виступаючи про те, що пропозиція Путіна – це не пропозиція про мир, а це заклик до капітуляції. Ось те, що він висуває. Ну, тобто була надана оцінка. Німецький канцлер Шольц відкинув це. Хоча, звичайно, звучали нотки і про те, що на якомусь етапі треба буде домовлятися з Росією, треба буде, значить, з Росією відновлювати діалог. Але різні думки тут були. Хтось виступав за те, що це має статися швидше, і такі настрої є. І друге, але, як висловився Шарль Мішель, голова Європейської ради, що тільки Україна, український народ мають вирішувати, коли це може статися і коли цей період може прийти. Я зараз надам такі, знаєте, основні цитати, хто що сказав, а потім вже більше до аналітики Заходу і того, чого очікувати надалі. І, ну, от те, що сказала Камала Харріс, я вже вам процитував. А далі Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, поки що не знаю, збережеться на посаді, можливо, чи не збережеться, але, ну, наразі голова Єврокомісії. І вона сказала, що замороження конфлікту не є вирішенням проблеми. В той же час представник Саудівської Аравії, від Саудівської Аравії був міністр закордонних справ. Хочу нагадати, що перед самітом Швейцарії український президент Зеленський відвідував Саудівську Аравію, там говорилось. Ну, зрозуміло, що Саудівська Аравія для нас це ще й важлива країна з точки зору мобілізації Близького Сходу і глобального півдня регіону. Тобто він сказав про те, що Україна і Росія повинні піти на важкі компроміси для досягнення миру. А приблизно в таких же реляціях і в такому ж контексті був виступ міністра закордонних справ Туреччини Фідана. Бачите, що, ну, я попереджав, я говорив про те, що візити Фідана до Китаю і до Росії напередодні глобального саміту миру – це не просто так. Тобто, безумовно, що Росія, Москва, Пекін будуть говорити і схиляти всіх. І Туреччину, зокрема, до того, щоб вони, скажімо, пропонували або якісь компромісні варіанти, або відверто тільки китайський план просували. Тут у мене особисто немає жодних сумнівів щодо цього. Це, в принципі, так ми зараз бачимо. Ну, виступ Фідана на саміті миру це так само продемонстрував. Виступили і президенти з африканських країн, наприклад, президент Гани Акуфу Адо сказав про те, що Росія дестабілізує ринки, викликаючи недостаток продовольства і ріст цін по всьому африканському континенту. Дуже важливі меседжі так само, що вони лунають від африканських лідерів, і хотілося б, і сподіваюся, що це буде висвітлюватися медійно так само і в Африці, для того, щоб вони бачили, хто є хто.
Тому що, ви знаєте, це якийсь оксюморон, ну це відверто смішно, коли Росія закликає боротися за свободу, все, значить, боротися проти Заходу, африканські країни, проти якогось гніту. Вибачте, при всіх негативах Радянського Союзу, так, але там була ідея комунізму, вони несли свободу, тому вони це якось могли пояснювати своїм африканським друзям. Натомість Путін на сьогоднішній день, Росія, яка веде війну і намагається відродити колоніальну імперію, і веде війну дійсно загарбницьку, війну жахливу, війну на знищення українського народу, на загарбання територій, те, від чого страждав африканський континент, вибачте, століттями, і вони ще можуть, якісь африканські лідери, дивитись в бік Росії. Я думаю, що їм має бути соромно тим, хто дивиться в бік Росії, і тим, хто намагається вибудовувати співпрацю з Росією, коли Росія не несе звільнення і свободу, а несе поневолення, агресію і пригнічення. Те, від чого страждали наші друзі там на континенті. Тому Африка мала би бути першим континентом, великим континентом, де більшість, абсолютно більшість країн мала би рішуче виступати із засудженням Росії за припинення війни, за припинення контактів з нею і за приєднання до санкцій, і за поглиблення її політичної ізоляції в світі, а не давати можливості, як окремі країни, виходити Путіну з ізоляції, виходити на арену і розповідати, які у них зв'язки з Африкою, як вони контактують, яка у них взаємодія, співпраця і тому подібне, і тому подібне. Тому важливі такі меседжі. Добре, що був і президент Кенії, до речі, який провів так само і двосторонню зустріч з українським президентом, як і інші лідери. Маю сказати, що я втішений і задоволений тим, що приїхав президент Аргентини Хав'єр Мілей. Його приїзд ставився під питанням від початку, але він все-таки прибув і так само провів і двосторонню зустріч з українським президентом і засвідчив в підтримці України з боку Аргентини. Була зустріч у Володимира Зеленського з президентом Чилі Борічем. Це так само важливо, це дуже прогресивний лідер. Зараз вони обидва, Боріч по-своєму, Мілей він в своїй ексцентричній манері по-своєму, починаючи зі свого зовнішнього вигляду, закінчуючи реформами, які він проводить зараз в Аргентині, там чинять спротив цьому, там серйозні акції протесту, але молодець знайшов все ж таки можливість і приїхав особисто. Це важливо, тому що і контакти із Латинською Америкою, і контакти з Африкою. Потрібно розширювати цю географію зв'язків. Потрібно, щоб про Україну говорили, писали, чули, говорили про українську формулу і в Африці, і в Південній Америці. Це точно Від цього точно буде користь. Ну, тобто, ми маємо поширювати наші впливи. Це робота, звичайно, дипломатів, це робота серйозна на зовнішньополітичній арені, на всіх міжнародних майданчиках, де тільки можливо, має бути український голос, має бути інформація про агресивну війну, яку веде Росія, про те, що Росію необхідно засуджувати, притягнути до відповідальності і підтримати Україну. Ну і канцлер Австрії Нехаммер закликав країни здійснювати тиск на Москву, щоб вона погодилася на реальний мирний процес. Тобто, все ж таки, ми бачимо, що і від Австрії є заклики. Ну, чому від Австрії, знаєте, там ситуація зараз на виборах до Європарламенту перемогла партія «Свободи», яку називають проросійською, яка має певні такі висловлювання і політику сповідує за те, що потрібно з Кремлем дотримуватися співпраці і так далі. Тому особливо приємно, можна сказати, що і Австрія, попри все, але закликає тиснути на Росію, а не на Україну, з метою того, що потрібно йти на якісь компроміси. Ну, це так само важливо. А в той же час президент Польщі Анджей Дуда нагадав і про Білорусь, і про Лукашенка, який фактично так само несе відповідальність за агресію проти України, який надав Росії територію для вторгнення, який дестабілізує ситуацію в регіоні так само, який співпрацює з диктатором Путіним, який, я ще додам до того, що сказав Дуда, підставив весь народ Білорусі, увесь під те, що дозволив Росії розмістити тактичну ядерну зброю, таким чином підставляючи Білорусь, тому що, вкотре нагадую, чому Путін це зробив? А Путін це зробив, тому що на випадок ескалації і росту загроз запустити тактичну ядерну зброю з території Білорусі. І щоб потім відповідь НАТО була по території Білорусі. І постраждали не в Росії, а постраждали білоруси. От білоруському суспільству варто про це задуматися і робити висновки, і згадати, що вони так само здатні на серйозні акції протесту заради своєї свободи і кращого майбутнього, ніж їм пропонує і може запропонувати Лукашенко з Путіним. Я знаю, що мене слухають білоруси, я вірю щиро і сподіваюся, що Білорусь в майбутньому буде вільною, буде вільною від авторитарного режиму Лукашенка, буде вільною у своєму виборі і зробить правильний прозахідний, проєвропейський вибір, і ми в майбутньому збудуємо ось ту, скажімо, вісь співпраці з Північної Європи до півдня, тобто фактично від Фінляндії через країни Балтії, Польща, Україна, Румунія, Молдова, Чорне море. І це так само стане, ну, такою міжмор'я, тримор'я ініціатива, яка має всі шанси на реалізацію і на посилення нашої як економічної, так і безпекової співпраці. І Дуда слушно зазначив, що Білорусь бере участь в конфлікті на боці Росії. І так само Білорусь дестабілізує ситуацію біля кордону з Польщею, скеровуючи, ну, ми знаємо, ось ці величезні, скажімо, потоки нелегальних мігрантів, перекидаючи і намагаючись створити кризу в Польщі, створити безпекове загострення на кордоні з Польщею так само, що потрібно зупинити. В той же час канцлер Шольц сказав про те, що мир в Україні не можна досягнути без залучення Росії, миру в Україні. Але Росія продовжує вести свою війну. Ми всі знаємо, що Росія змогла би завершити війну сьогодні чи в будь-який інший момент. Ну, зрозуміло, бачите, це те, про що я говорив, про те, що є половинчаста позиція, але є така позиція про те, що дійсно діалогу з Росією не уникнути в майбутньому. Про це говорили європейські лідери і не тільки, в основному європейські. Від Камали Харріс ми про це не почули. Все ж таки американська делегація, від Британії так само. Але європейські країни окремі, які про це зазначають, про те, що все ж таки доведеться в якийсь момент. І є такі країни, як Саудівська Аравія і Туреччина. Треба звертати увагу, все ж таки, вони потужні гравці в своєму регіоні. От, на них багато хто орієнтується, про те, що якихось важких компромісів не уникнути. Ну, подивимося, що вони мають на увазі, але тенденції такі, що, звичайно, діалог має відбуватись, про це більшість говорить. І тут важливо ж, ну, безумовно, важливо, щоб була позиція, що треба з метою цього діалогу натиснути на Росію і дати Україні інструменти на полі бою, змусити Путіна йти з України, дати Україні інструменти для того, щоб продовжувати тиск, для того, щоб знищувати ворога, для того, щоб наносити удари по об'єктах російських військ в окупованому Криму. І я думаю, що це зараз стратегія. Більд тут правильно написав про те, що Україна концентрується на тому, щоб зносити систему ППО, руйнувати ППО ворога на півдні і в Криму. Ну, я теж про це неодноразово говорив. Ви знаєте, що у нас так трапляється, що коли говориш, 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 а потім там хтось із західних медіа напише, чи Інститут вивчення війни, чи Більд, і всі перехоплюють ці очевидні речі, хоча про це говориш тут, ну, по півроку. Ви знаєте, хто за мною стежить так само, що про це йде мова. Ну, але, будь ласка, добре, нехай так. Так само має звучати голос наш там на Заході. Ну і правильно, Більд робить висновки, що навіть ціною відходу з певних позицій на Донеччині, де ситуація непроста, є складна, але те, що Україна зараз продовжує реалізацію стратегії по півдню, б'є по Криму, наносить там удари, я думаю, вони будуть зростати ще й тоді, коли ми отримаємо ось це. Ви всі знаєте, про що я. І тоді, в принципі, збільшиться кількість ударів, і операцію по ізоляції Криму однозначно треба буде продовжувати. Це теж позиція сили. Це теж забезпечення позиції сили за столом майбутніх перемовин. Це теж зменшення ось цієї пропаганди, цих понтів путінських, які він висуває, оці, значить, про те, що нехай йдуть на поступки, інакше війна буде тривати. Ну, так, значить, треба зробити війну для нього дуже складною, дуже дорогою і дуже болісною. А це можливо через і удари по Криму, це можливо через операції там, операції на півдні, збільшення втрат російських військ, збільшення санкцій. Чекаю все ж таки позиції Німеччини, щоб вона змінилася і був вже такий потужний санкційний пакет, як запровадили додатковий США і Британія, приєднались до нього, і продовження ізоляції, тиску з метою реалізації саме українського плану, перенесення війни на територію ворога, як неодмінна частина того, щоб вони відчували, ну, весь біль і втрати цієї війни. Тоді можна говорити про це. І тому тут правильна стратегія зараз діяти на півдні, бити там, тому що це має бути пріоритетом для нас на сьогодні, і це здатне натиснути на Путіна. Треба шукати інструменти тиску. Тобто, розумієте, було б дуже добре, якби ось цей саміт зараз закінчився тим, що був би одразу санкційний пакет великий від Європейського Союзу, пакети передачі зброї йшли синхронно, прибуття літаків F-16 першої партії, якої ми чекаємо в Україні з озброєнням, і дії по збільшенню інтенсивності нанесення ударів на півдні, по Криму, по території Росії. Щоби Путін собі і далі розумів, що, знаєте, це, ну, нехай він так і думає, що це змова, значить, якась України, західних лідерів, що зібралися, обговорили і знову б'ють. Ну, от так і має бути. Тоді це буде збільшувати тиск на них. І президент Чилі Боріч сказав про те, що, значить, він сказав про те, що Україну потрібно так само підтримувати. Ну, от такі заяви пролунали. Все ж таки чекаємо і другого дня. Першим днем я задоволений, конотації, тенденції ви зрозуміли, так, з того, що я сказав, що є ті, хто чітко підтримується, дотримується позиції, треба тиснути на Росію, змусити їх іти на перемовини, але з конструктивного боку, все ж таки не ціною компромісів і не ціною вимог ультиматумів для України. Важливо ось це, що відкидається ультиматуми Путіна. Ось це дуже важливо Заходом. Але в той же час на відкидання ультиматумів потрібно збільшення підтримки України, щоб Путін відчув Щоб російські війська відчули на собі, що їхні ультиматуми не спрацюють. І вихід на сильнішу перемовну позицію. Ось це є мета. І тут уже розійшлись, хтось говорить про компроміси, а хтось говорить, що тільки Україна буде визначати. Але те, що це має статися в майбутньому, тут було лінією. Ну, побачимо, тому що, знову ж таки, я повертаюсь до вчорашнього брифінгу, все ще вирішується на полі бою. Тим часом Трамп і Байден домовилися про дебати, які мають бути без глядачів в залі, вони мають бути без попередніх нотаток, і мікрофони мають бути виключені, коли один говорить, у іншого виключений. Ну, це для того, щоб Трамп не викрикував, зрозуміло. Але цікаво, можливо, він зможе перекричати і без мікрофона його буде чути. Подивимося. Тим часом Трамп знову ж таки зробив заяву і сказав про те, що президент України Зеленський найкращий продавець у світі. Заздрить чи що? Можливо. Ну, можливо, буде, знаєте, спосіб комунікації перший, коли, якщо Трампа оберуть, зустрітися і поговорити, щоб хоче він, щоб президент України поділився з ним історією успіху, як треба досягати і лобіювати інтереси своєї країни, скільки це вартує енергії, сил, скільки це на це витрачається і витрачається успішно, ну нехай. І от він сказав про те, що він покладе край цій війні, Трамп, ще до того, як увійде у Білий дім і припинить виплату Києву, якщо його оберуть президентом. Щоразу, коли Зеленський приїжджає в нашу країну, він залишає її 60 мільярдами, а потім повертається на батьківщину і заявляє, що йому потрібні ще 60 мільярдів, і так без кінця. Ну, по-перше, США вже підписали угоду з Україною про те, що вони будуть допомагати. По-друге, уже давно скільки говорилося про те, що це вигідно Сполученим Штатам. Росія йде з нафтогазового ринку Європи, Росія втрачає вплив на Європу, США посилюють, через Європу можна посилити вплив на стримування Китаю, через інвестиції сюди і розвиток в майбутнє України можна примножити американські капітали, через виробництво зброї, збільшення контрактів на американську зброю, яка виробляється в США, створити робочі місця, в тому числі в тих штатах, де, ймовірно, можуть голосувати за Трампа. І це майбутнє Росії, яка буде падати, яка буде втрачати, ну і все. І там можна так само пропонувати свою допомогу. Це, мені здається, очевидно і зрозуміло. Ну і тим часом Росія провела проліт Су-24 у повітряному просторі Швеції. Ймовірно, це була розвідувальна модифікація літака, і Швеція буде викликати посла, буде обговорювати це, вручати ноту. Ну і, власне кажучи, зрозуміло, Росія час від часу це, скажімо так, продукує. Ну і це зрозуміло. Ну і тим часом російський фондовий ринок продовжує лихоманити. Там серйозні, серйозні ризики того, що вони перестануть на біржі торгувати навіть юань. Тобто вже російській економіці прийде не юань, як я говорив, а щось інше. Ну і це Reuters повідомляє і сказав про те, що є ризики того, що великі відомі китайські банки можуть перестати взаємодіяти з Росією, і тоді можуть бути серйозні проблеми. Ну, тобто підуть на чорний ринок. Нехай, тобто такі санкції теж треба посилювати і діяти далі. Дякую, бережіть себе і слава Україні!